Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні хочу, щоб девізом нашого заняття був вираз «Людина починається з добра», з доброго вчинку, адже вчинок – це реальна дія людини. У житті людина робить різні справи – добрі, погані. Зазвичай вона бажає іншим добра, але інколи вчинки людини бувають недостойними її поведінки. Давайте з вами розберемось і оцінимо вчинок. Увага на екран! Чи гарний вчинок зробив хлопчик у транспорті? Звісно, гарний вчинок. Хлопчик поступився місцем дідусеві з паличкою. Він молодець. Це добрий вчинок. Хлопчик підійшов до дівчинки і пригощає її цукеркою, а дівчинка ховає за спину морозиво на паличці. Чи гарний вчинок зробив хлопчик? Так, хлопчик зробив добрий вчинок. А чи добрий вчинок зробила дівчинка, заховавши морозиво? Ні, дівчинка поступила негарно, неправильно. Як гадаєте, на цій картинці гарний вчинок роблять діти, які граються у м'яч, по відношенню до дівчинки, яка сидить у інвалідному візочку? Ні, не гарний вчинок, не добрий вчинок, тому що діти, які можуть ходити, мали б погратися з тією дівчинкою, що не може ходити. Це поганий вчинок. Одна дівчинка з рудим волоссям ділиться яблуком з іншою дівчинкою. Чи добрий це вчинок? Так, це добрий вчинок. Ділитися – це дуже добре. Хлопчик у червоній футболці поламав башту, яку робив хлопчик з дівчинкою. Чи добрий це вчинок, як гадаєте? Це поганий вчинок. Онучка з бабусею ліплять пиріжки. Як гадаєте, це добрий вчинок? Адже онучка допомагає бабусі. Усі посміхаються. Це добрий вчинок.
А на цьому зображенні який вчинок, коли хлопчик дражнить дівчинку, а дівчинка плаче? Це поганий вчинок зі сторони хлопця. Так робити не можна. А тут який вчинок? Чи можна дражнити тваринок і тягати їх за хвостик? Ні, не можна. Це поганий вчинок. А як ви оціните цей вчинок? Добрий чи поганий? Звісно, поганий. Хлопчик мав би поступитися місцем бабусі. А як ви оціните цей вчинок, коли хлопчик приніс дівчинці загублену ляльку? Це дуже гарний вчинок зі сторони хлопчика, адже дівчинка плакала, сумувала за лялькою. Два хлопці не можуть поділити іграшку, машинку, і деруться. Чи гарно вони поступають? Ні, це поганий вчинок. Як би ви оцінили вчинок хлопчика? Адже він сипить пісок дівчинці на волосся. Це поганий вчинок. Молодці! На картинці дівчинка затуляє вуха і відвертається від хлопчика, який показує на неї пальцем і, мабуть, голосно кричить. Чи гарний вчинок взагалі робить хлопчик? Ні, це не гарний вчинок. Показувати пальцем і голосувати – це некрасиво, не гарний вчинок. Молодці, малята! Нагадаю вам, що людська краса – це гарні людські вчинки. Нехай ваші вчинки і ваше ставлення до людей завжди викликають у них позитивне, добре ставлення до вас. Тримати. А у мене все. До наступної зустрічі. Бувайте!